Чим реально відрізняється частина обранців восьмого скликання від попередників, то це бажанням прожити чесно на одну депутатську зарплату. Із цього приводу навіть невеликий скандал виник недавно в соцмережах. 5 тисяч гривень. Чи достатньо це, щоб не продавали свої голоси ті, кому довірилися ми з вами на виборах? Якою була б справедливою зарплата українського обранця сьогодні? Ольга Кашпор провела цілу розвідку. Ну і тепер дивіться, у кого які апетити.
А де ваші мерседеси?
Хлопці,
Де, як ви їдете?
У мене L200, <laughs> фронтова.
Одні під'їжджають на джипах під самісінькі двері, інші плутаються, в які двері йти, ще й охорона не пускає.
Де четвертий під'їзд, ви мені скажіть?
Езжу сейчас на Праде. У меня еще есть Range Rover. Часы у меня сравнительно недорогие, 5000 долларов они стоят.
У мене немає машини і немає водійських прав, на жаль, треба здати.
Скільки коштує проїзд в метро?
2 гривні.
У Верховній Раді восьмого скликання зійшлися два світи: ті, хто ніколи не жив на одну зарплату, і ті, хто всерйоз збираються на неї прожити.
На руки нам будуть давати 4900, як я розумію.
4900 – це гола депутатська ставка після оподаткування. До серпня цього року народні обранці отримували зарплату з надбавками втричі більшу. І самі ж їх обрізали із формулюванням «до закінчення АТО». Єдиний, кого не засмучує рішення попередників – новообраний депутат Гаврилюк. Досі він жив на 1500 гривень у місяць.
За 5 тисяч це дуже сумасшедші гроші. Живи скромненько, кусай поменше, надовше хватить.
Не прожити, ще до присяги заявив кандидат від блоку Порошенка Мустафа Найєм. Журналістом він заробляв більше. Мустафу одразу затюкали. Мовляв, нащо дратувати народ, який живе значно скромніше.
Я не пропоную піднімати зарплату депутату. Я пропоную повернути те, що в нього було. Давайте просто скасуємо всі пільги. Давайте скасуємо недоторканність і повернемо ту зарплату, яка була.
Скільки насправді отримували депутати Верховної Ради, нам обіцяє розповісти колишній обранець Тарас Чорновіл. Він живе у сучасному спальному районі, у квартирі, яку отримав за депутатства. Зараз Рада житло для працівників не будує, лише винаймає.
Доброго дня. Доброго. Прошу вас, заходьте.
Одразу вибачається, до його кімнати ремонт не дійшов. Замість нових шпалер стіни рясно прикрашені живописом.
От, до речі, верхня ікона по центру згадка від Януковича. Подарував, з Афону привіз.
Телевізор китайський.
Я теж людина корумпована іноземною державою.
Посольство подарувало за те, що всебічно проаналізував китайську реформу відкритості.
На пульті то все.
Китайських іерогліфах. Так що методом втику, вибачайте, ой, я вибачаюсь, я верх ногами китайські іерогліфи показую.
Колеги вважали його диваком, зізнається Чорновіл, бо відпочивав не в п'ятизіркових готелях, а на кемпінгах. А гроші, які видавали на депутатську діяльність, витрачав на депутатську діяльність.
Більше 17 тисяч гривень.
Щомісяця.
Щомісяця. І за них не треба звітуватися. Я колись тільки став депутатом, отримавши ці кошти, я моментально зібрав квитанції, куди я їх витратив, приніс ті квитанції в бухгалтерію. На мене подивився, як на останнього ідіота.
До двох зарплат можна було мати ще третю і четверту, оформивши родичів своїми помічниками. Ще надбавки за знання іноземної мови, у тому числі російської, за Чорнобиль, за військові звання, щорічна матеріальна допомога і безкоштовний транспорт. Навіть літаки по Україні. Депутати влітали державі у копієчку. Нові обранці літатимуть бюджетним коштом лише у відрядження. Інші пільги їм також підрізали. Серйозною статтею витрат досі лишається депутатське житло. Більше 200 нардепів приїжджі. Їхнє річне проживання у готелі стане у 35 мільйонів гривень, тобто приблизно 500 за добу на кожного. Це готель «Київ», один з тих, куди селять депутатів. Йдемо в гості до народного фронтовика Юрія Берези. Поки що умови в нього спартанські.
Ну, подивимося, що тут. У мене набір форми, курточка. І все. І друга курточка. Цивільна. Ні, ну, у мене набір є тільки своїх там світерів і джинсів. Дві пари джинсів, а навіщо більше?
На столі п'ятий айфон, каже, купив задешево в Америці. Там таки придбав айпед.
Я не олігарх, але я самодостатня людина.
На Дніпропетровщині в Берези фермерське господарство, яке він будував 20 років. Тож поки зарплатне питання йому не пече.
Ми говорив, та почекай, ти тільки в Верховну Раду, ти від... У мене є збереження певні. Я можу дозволити собі пережити там десь півроку. А далі будемо подивитися.
Коли запаси закінчаться, комбат хотів би мати зарплату у кілька разів вищу.
Боронила, але я так приїхав в суботу. В районі 20 тисяч гривень це взагалі це все.
Та щоб не соромно було перед народом, до підвищення нова рада має продемонструвати нову якість роботи, каже комбат. Лише особисті голосування і, не дай Боже, куплені.
Голосувати за гроші ми не дамо. Я до цього буду відноситися безжалісно. І кого б це не стосувалося. Сформуємо батальйон «Мажор». І поїде він в Піски, і все.
20 тисяч у столиці отримують керівники вищої ланки. Це дані рекрутингової агенції HeadHunter. Таку суму кадровики називають високі зарплатні побажання. І ставкою у 5 тисяч гривень депутатів прирівняли до продавців.
Це менеджери середньої ланки, які вже ближче до керівних функцій.
Це продажники можуть бути.
Щоб депутат і справді не став продавцем власного голосу, він має отримувати серйозні гроші, вирішили німецькі парламентарі, і призначили собі платню у 9 тисяч євро. Це втричі більше, ніж середня зарплата по країні, каже депутатка Марі Луїза Бек. Попри негоду і солідний заробіток, вона дістається роботи на велосипеді. Так швидше.
Uns in Deutschland entschieden, die Diät der Abgeordneten in etwa an die Besoldung der obersten Richter anzugliedern.
У Німеччині також час від часу сперечаються, чи не забагато, чи не замало отримують депутати. Тут головне знайти шлях, щоб депутати могли бути незалежними, щоб вони не піддавалися спокусі брати хабарі через украй низьку зарплату.
Ich glaube, das ist ein vernünftiger Weg. Es gibt auch in Deutschland immer wieder die Debatte, ob die Diäten zu niedrig
І не можна, щоб до парламенту йшли тільки багаті.
Службовий автопарк Бундестага працює лише на офіційних виїздах. Медичне обслуговування для німецьких депутатів на загальних умовах. Проте є і пільги.
Immer wieder öffentlich auch Kritik daran, warum legen eigentlich die Abgeordneten selber die Höhe ihrer Entschädigung, ihrer Diät fest?
Окрім зарплати, я отримую ще 4200 євро, які не оподатковуються. Із цих грошей депутат може оплачувати собі другу квартиру, покривати інші витрати, пов'язані з виконанням мандату.
Aber wir haben in den letzten 2 Jahren vor Beginn dieser Legislaturperiode eine
Окремо депутат отримує офіс для роботи у приміщеннях Бундестагу і безкоштовно користується німецькою залізницею.
В українському парламенті зарплатну тему поки сором'язливо зам'яли. У восьмому скликанні тільки офіційно 2 мільярдери і 10 мільйонерів. Ще ті, кому пощастило із батьками та чоловіками. У сухому залишку кількадесят правдорубів, для яких зарплата справді має значення. Чи піднімуть вони знову дражливу тему, побачимо під час розгляду бюджету на наступний рік. Ольга Кашпор, Наталя Фібріх, Тимофій Кощій, ТСН «Тиждень», 1+1.